Всім привіт, друзі! А ви колись чули про місця сили, де панує особлива енергія? Люди здавна вірили, що саме в таких місцях можна набратися нових життєвих сил і очистити душу. Саме про такі місця і пройде мова у нашій наступній екскурсії. Першим пунктом в нашій екскурсії стане Манявський скит. В його історії є безліч різних періодів – розквіту монастиря, закриття австрійською владою і занепаду в радянські часи, але люди ніколи не переставали сюди ходити. Є звичайні монастирі, є лаври, а є скити. Це для тих, хто приймав певну обітницю. І будувалися вони спеціально в таких місцях, до яких дуже важко дістатися. А далі в гори ми йдемо от на такій машині. Як вам такий experience? Я спеціально не стабілізую відео, аби ви відчули увесь цей екстрим. Минаючи гори і ліси, ми приїхали до наступного пункту Манявського водоспаду. Не дивуйтеся, якщо почуєте історії про давніх німф і мавок. Місцеві вірять, що вони тут проживають, і якщо, не дай Боже, ви потрапите до рук німфи, живим вибратись не вийде. Але не переживайте, я домовилася з німфунами. І якщо ви будете знати один секрет, вони вас чіпати не будуть. Просто коли ви їх зустрінете, вдягаєте сорочку на виворіт.
Ага.
Ви, головне, обирайте гарне водонепроникне взуття, тому що сушитимете дуже-дуже довго.
Всі на купання.
Їм зразу інтернету давай, а?
Омолодження, очищення, оздоровлення, вперед!
Особисто я не знала про ці місця до цієї подорожі, і певно, ви теж будете здивовані їх красою, коли відвідаєте цю екскурсію.